Добрий день. Що сказати? Ми сьогодні билися після вчорашньої поразки, яку програли там десь 40 балів. Сьогодні ми вже стали агресивніше грати, хоча вначале не все вийшло у нас. Потім ми поговорили в роздівалці в другому періоді і домовилися, щоб більш складно, більш робити ротацію між ігроками, коли ми захищаємось. А так, гра була чудова, мені все сподобалось, парні билися, тут нічого поганого не можна сказати. Будемо далі працювати і улучшати свої показники.
На вашу думку, чого не вистачило для перемоги? Догнали, практично 6 очок було різниці. От.
Чесно, у нас вже це п'ята гра, майже поспіль, і хлопці, ми почти всі боліли. І ну, просто, я думаю, не хватило у нас кондицій.
Коментар по матчу. <clears throat> Тяжка гра, провалила другу четверть, але вдячний хлопцям, що вони все-таки вернулись в гру, проявили характер. То, що ми говорили вчора, що не хватало з Дніпром, сьогодні молодці хлопці вернулись в гру. І нам чуть-чуть не хватило, все-таки Будівельник – це досвідчена команда, з ними важко від мінус 21 догнати і вийти вперед, тому в загальному <clears throat> задоволений грою, але є над чим працювати, так що будемо готуватися до наступних ігор і будемо працювати.
В кінці ви взяли тайм-аут, коли вже була можливість, і тоді була втрата Тіщенка.
Угу.
Як загалом тоді розмальовували з комбінацією, чи була надія, що все-таки...
Ні, ну ми розмальовували, щоб кинути трьохочковий кидок, але казали Саші, якщо є можливість, забивай сам, ну але він все-таки хотів до останнього скинути на трьохочковий кидок, але не вийшло.
Як здоров'я хлопців зараз, кондиція?
Ну, Юра Крамер не грав, бачите, все-таки хворіє, Данило Кіч не приїхав, також хворіє, решта більш-менш, можна сказати.
Ну, мені дуже сподобалося, як ми насправді сьогодні почали. Енергічно, ми намагалися, добре бігли, в захисті добре працювали, але, на жаль, все-таки четверта гра з урахуванням догравання з Одесою. Команда, видно, трохи втомилася, особливо лідери. В третій чверті просіли, звичайно, не дуже хорошу гру показали, все-таки в кінці вже зібралися, ну, завершили, але треба буде нам краще грати в майбутньому, трошки показувати більше характеру. Все-таки, як ніяк ідемо без програшів, треба це продовжувати.
Ну, в принципі, хочу сказати, що важкувато ми виглядали. Коли ми можемо включити максимальні швидкості, то суперників <coughs> у нас в лізі небагато, тих, хто зможе з нами конкурувати, так скажемо, на наших максимальних швидкостях, але враховуючи вже, мабуть, березень місяць і трошки піднаїлися хлопці, і те, що є якийсь запас перемог, все це, мабуть, Не сприяє нашій найліпшій грі, але, в принципі, ми будемо намагатися до кінця показувати добрий баскетбол, гарний баскетбол, щоб ця гра подобалася нашим болівальникам. Я вже не раз сказав, що багато наших болівальників на фронті захищають нашу державу, і ми просто не можемо, навіть не можемо, просто зобов'язані грати до кінця і грати, показувати максимальний баскетбол, як би нам важко не було. Тому це основне. А так, в принципі, і клуб, і хлопці з перемогами. Бабл завершився, в принципі, те, що хотіли. Дві гри Одеси виграли, так, у Львова і Говерла, і десь трошки збільшив наш запас по перемогам, але все одно вважаю, що треба бути професіоналами до кінця, залишатися іми, якщо ми себе такими вважаємо, так, і допрацьовувати до кінця, тому що сьогодні після другої чверті вийшли догравати гру, а суперник міг нам цього не простити, і ми там з плюс 22 дійшли до того, що було плюс 3, і, в принципі, мав бути, може, навіть і рівний рахунок. І команда нашого класу не має собі такого дозволяти.
Чи є бажання завершити чемпіонат без поразок у вас? І чи бачите ви перспективу в цьому?
Ну, мені просто хочеться вигравати кожну гру. Тобто я не люблю програвати, так, неважливо, працював я того в Тернополі чи навіть в Дружківці, так, в моєму <laughs> рідному місці маленькому, так, тобто, навіть коли гравцем був, тобто ти не звикаєш до поразок. Тобто дуже погано, коли ти звикаєш до поразок чи не реагуєш ніяк на поразки. Так? Тобто, звичайно, що ми хочемо вигравати кожну гру, як вийде, ми не знаємо. В принципі, у нас є добрі конкуренти, і Дніпро, і Київбаскет, і Львів, і Одеса та сама. Так? Тобто, я вважаю, що ці чотири команди такі, що можуть потріпати нерви, що можуть заробитися, закуситися, і які можуть дійсно завдати нам поразки. Також і Львів, і Івано-Франківськ. Ми бачимо, що не Львів, а і Луцьк, і Івано-Франківськ, так, це команди, які кусаються, які б'ються, які теж хочуть перемагати. І черкаські мавпи з двома легіонерами, з тренером, з добрим тренером, так скажемо, так, який може преподнести сюрпризи, так. Та навіть те саме Запоріжжя, ми одну гру з ними почали дуже погано і дуже довго втягувалося, дуже було важко навіть тоді виграти. Тому кожна команда може заробитися з кожною, і треба просто поважати себе, виходити і перемагати кожну гру. І дійсно треба доказати, що ми найкраще в цьому чемпіонаті, і догравати чемпіонат до кінця. Дякую.